Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Спочатку хочу, знаєте, про що сказати і привітати ті родини, які вчора обійняли своїх рідних. І бажаю кожному, кожній родині, кожній людині, щоб їх захисники повернулися додому живими. Це дуже важливо. І вчора такі сльози на очах були, коли один звільнений полонений розповідав про те, що як він планував, що коли він потрапить в Україну, повернеться вже додому, що він буде робити. Але, каже, я, тобто там прапор України, землю свою відчути, але, каже, я зараз стою, я знаходжусь в Україні, і це якась фантастика для мене. Ось так. Ось так. Я зараз думаю, куди його піти. Е, хочу дещо купити. Бачила, у багатьох дівчата купують, і це зручно. У мене, знаєте, яка проблема останнім часом? Я або не контролюю свої руки, або дійсно якось, я коли прибираю в хаті, беру звичайну ганчірку, то я обов'язково десь пальцями, так, я одягаю рукавички, але пальці я забиваю, я не знаю, чому так. І я бачила, що дівчата, ну, в тікітоках це, купують від швабри оцю мочалку, ділять її на три частини, і вона дуже бруд класно вибирає. Хочу спробувати, а думаю, де купити? Ну, де купити? Я зараз зайду в епіцентр, але там є такі м'ягенькі, я вже, я вже придивлялася. Там є такі м'ягенькі, а є такі більш жорстчі такі, як то кажуть. Підемо подивимося. В Аврорі була, дивилася, щось мені там не дуже сподобалось, то думаю, зайду в епіцентр.
Так, зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. А що, немає? Знаєте, що от окремо отакі, це дуже жорстко. Ну нічого, воно ж водички може розм'якнути якось. Були такі, дивлюсь, які швабри є. І до швабр. О, моя татусі така каністра колись була на двадцять літрів. Скільки вона коштує? Це треба на підлогу лягати, щоб дивитися. Ну ні, я так не домовлялася. Може, їх десь переклали. Вони тут були. Ні, нема. І от дівчатка там тільки насадку купували, оцю пластмаску вирізали і на три частини ділили. Скільки така? двісті сорок шість гривень швабра коштує. Мені швабра не треба. сто двадцять вісім. Нема. дев'яносто три, а що дев'яносто три? Ага, щітка. Почала дивитися навіть там, де не може бути. Дивлюсь, сорок чотири гривні. Тут три такі губки. Ну, така цікава ціна. Що ще? О, зачекайте, ось дев'яносто дев'ять вісімдесят один. Ось за такі я вам казала. Бачите, дівчатка оце чорненьке обрізають, щоб не було. Так, це дуже така. А жовта? Іди сюди. Ти єдина жовта залишилася. О, а ця м'ягенька. То, мабуть, таку я візьму. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, яка краще. Ну, приблизно такі ціни. Частання... Ні, вони дуже відрізняються. Ця м'ягенька, а ця... Ні. Мені треба м'ягенька. Візьму таку. Губка. Знайшла там, де не очікувала. Ось і добре. То візьму таке.
Купила. вісімдесят одна гривня коштує. На три ганчірки буде, то це не також і якось дорого. <laughs> Гривня Петрівна. Я тільки побачила. О, світлофор. Я щось не чула про такого виробника Гривня Петрівна. <laughs> А я сьогодні зранку виходжу. А Катя каже: мама, а тобі не холодно буде, тому що ти в костюмі, а дивлюсь, люди в куртках і в шапках ходять. Кажу, ні, так хочеться вже якось легенько одягатися, а якщо я замерзну, то кажу, я буду йти дуже швидко та й нагріюся. О, наче як хлопчики співають на гітарах. Давно я не чула їх. Так і є.
Коли ти мене нема. Часом буває так, що в магазині хочеш стрибнути до чорного вікна, тебе окидають розуміючим оком.
Так і є. Да, Скрябіна нашого ніхто не відпускає.
Дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, то і правди в очі не знаєш, боїшся і від неї тікаєш, стіни своїх
Ой. Так, ідемо з вами далі.
ти собі сам.
Ма. У нас тут прийшли кормити голубів. М, яке сьогодні сонечко. Швиденько, швиденько, всі докупи. Ото. Там чоловік кидає ем, кукуру... Пшениця, пшениця, пшениця. І дитинки показує дідусь. Каже, бач, як вони їдять. М. Ох, оці бендерівці, ще голубів тут біологічну <laughs> зброю підгодовують. Повертаюся, бо забула це, як його, Prostor зайти. Не зайшла в Prostor, стала пісню слухаю.
Зі мною тепер, і я завжди пізно не йди. Мене так павутина,
Добре, пішли в Prostor. Моє життя. Я, знаєте, що дивлюся? Такі прикраси на Пасху, тому що вони тільки з'являються, двадцять чотири гривні коштує. І я хочу взяти заздалегідь, тому що минулого року я так чекала, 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 чекала. І дочекалася, вони там то побиті трішки, отакі квіточки були, то там ще щось, дванадцять гривень. Та ні, мабуть, цін, ціну сплутали. Дивлюсь, взагалі, які є. О, такі вісім гривень, до речі. Ось такі. Що тут ще сорок дев'ять гривень. Такі солодкі прикраси на Пасху. Так. Ну да, сорок дев'ять гривень. Ось така. Такі по дванадцять гривень. Зараз такі по дванадцять гривень. Тому хочу зараз подивитися та о, тридцять дев'ять барвники. А це сімдесят дев'ять. Теж такі прикраси. Показую, які є. Тут вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень. І ну, приблизно такі ціни і такі прикраси. От, тому, о, дріжджі. А, дівчатка, а хтось брав такі дріжджі, скільки вони, п'ять гривень коштують? Тому що я не хочу експериментувати. От, тому я перше бачу. Я інше беру. Які я беру, я вже не пам'ятаю. І такі наліпочки по шість гривень. От. І такі, ну, з квітами відносно. Та різні. По шість, по шість гривень. Добре. Знаєте, на що звернула увагу? Мені не потрібно двадцять п'ять гривень зараз український виробник, а ви знаєте, опс, пробачте, руки завжди кажуть всю правду про людину, хоча обличчя ні. Е, український виробник, у мене таке рідке мило, мені до вподоби. А можливо, хтось користується ось таким твердим. І я показую, які є зараз по двадцять п'ять гривень, двадцять шість. Такі, ну, мені якість подобається. Бачите, вони такої форми квадратної.
Такі незвичайні. Тому підтримуємо українських виробників, купуємо українське обов'язково. Так, в Prostor наче все. Крокуємо далі. У нас тут миють підлогу. Запізнилася на пісню, щойно була Скрябіна «Мам». А можна я до тебе завтра приїду? Закінчив хлопчик ще співати. Я ж кажу, у нас хто в шапках ще ходить, хто в куртках теплих. Тільки Таня в костюмі. Але бувають такі моменти в житті, коли треба зупинитися. Машини теж зупиняються, зупиняються всі. Я зараз буду завершувати своє відео, але у мене лише одне питання, чи є ще така нація, такий народ в світі, яка, незважаючи ні на що, продовжує жити. Незламна, сильна і бажано об'єднана. Життя продовжується, але, на жаль, дуже дорога за це ціна, тому донатимо нашим захисникам. Це дуже важливо. Допомагаємо, віримо. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.